Усім вітання! Сьогодні на моєму каналі огляд орхідей та кімнатних рослин. І почнемо з цього неймовірно гарного триліпса в білому кольорі. Біла орхідея – це класика, без якої не обійдеться жодна колекція. Я взагалі віддаю перевагу саме білим орхідеям. Вони мені більш до вподоби. Вони завжди виразно виглядають в інтер'єрі. І я помітила, що коли я вибираю орхідею, то погляд спрямований саме на білі пелюстки орхідей. На них можуть бути і крап, і венозність, плямистість, присутність сплешів, але основа біла. А коли білі орхідеї в мутації метелика з защипами, пелорик, триліпс, це виглядає досконало. Орхідеї триліпси ніби дзвіночки, дуже гарні. Квітує на 3 цвітоноси. Ну а це чисто білий бігліп. Також досить гарно виглядає. І ще одна красуня біла з такою фіолетовою венозністю. Ще взимку минулому році, в грудні, я придбала квітучого антуріума, і він цвіте ще досі. Не знаю, коли у нього буде період спокою. Дивлячись на нього, він буде квітувати цілий рік. Звичайно, за умови, що він достатньо одержуватиме розсіяного світла, без попадання прямих сонячних променів. Це тропічна рослина, тому для успішного вирощування температура влітку повинна досягати 20-25 градусів, взимку 16-18, уникати протягів та різкі перепади температури. Антуріум любить регулярне оприскування листя. Влітку поливаю 2-3 рази на тиждень, а взимку лише один раз. Удобрюють в період активного росту. Я час від часу оприскую бурштиновою кислотою, йому це до вподоби. Поверхня листя глянцева, квіти ніби воскові, лаковані. Дуже гарна рослина. Фітонія, люблю її за декоративні листя з світлими прожилками.
Ажурна папороть виглядає гарно, коли регулярний полив і щоденне оприскування. Ну, звичайно, як без моїх улюблених орхідей, переважна більшість з них зараз перебувають у активному рості, нарощують зелену масу, коріння. Орхідеї дуже люблять кору з мікоризою, майте на увазі. Ось такий активний ріст коріння. Цю орхідейку я пересаджувала весною. Ось такий результат. Квітує чудова мультифлора такого жовтувато-зеленуватого фісташкового відтінку з малиновою губою. На ній присутні певні сплеші, можна бачити по краях пелюсток, а ще також на ній є такий невеличкий краб. На всіх пелюстках присутні защіпи, ось такий лимонний метелик. Епіпремнум гарно себе почуває. Ну і, звичайно ж, орхідеї, як без них. Орхідея Ravello бабулетка, це її перше домашнє цвітіння. Вона випустила такі розгалужені гілочки, на ній було маса бутонів, які вона активно сушила. Я думала, що всі бутони опадуть. Десь з 15, можливо, і більше. Потім відкрила першу квітку і після цього перестала відсушувати бутони. Що їй бракувало, я не знаю. Я з нею бігала по квартирі, шукала місце, де вона перестала б себе так поводити і стане гарною квітучою дівчинкою. І все ж таки таке місце знайшлося. І ось ви бачите її квітування.
А це перед вами орхідеї підлітки від поставщика Мікі. Це для мене сюрприз. Я їх замовляла по знижці, вони були досить в гарному стані. І тепер вони вже з цвітоносами. Я чекаю з нетерпінням їхнього квітування. Взагалі, всі підлітки дуже гарно виглядають, нарощують коріння, листя. Орхідейка Льюіс Беррі під номером 5058 в розмірі 1,6 квітує. Я рада, що ви були сьогодні зі мною. Дякую усім за увагу. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!